Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Згадаймо тих, хто боровся за правду. 20 вересня – День пам'яті українських журналістів. Водій пильнуй! Зросла кількість крадіжок авто та мототранспорту. 75 років виповнилось першому бізнесмену Нікополя. Ювілей святкує Едуард Алдобаєв. Тепер про це інше більш детально. 20 вересня відзначається День пам'яті українських журналістів. У цей день прийнято згадувати та вшановувати тих, хто вже відійшов у вічність, але все своє життя присвятив самовідданому служінню правді. На Нікопольщині таких 20. Сьогодні згадаємо всіх поіменно. Сьогодні серед наших колег вже немає таких видатних журналістів, як Микола Палкін, Лесь Корнієнко, Володимир Афонський, Юлія Богатирьова, Віктор Волчек, Вадим Заставний, Аркадій Добровольський, Євген Гончар, Іван Суїма, Микола Бут, Світлана Похиленко, Олександр Муравйов, Олександр Черкащенко, Валерій Вознюк, Іван Терещенко, Фелікс Саєнко, Павло Богуш, Лідія Ковальчук, Віктор Собур, Анатолій Бойко. Усі вони достатньо довгий час працювали на інформаційному просторі нашого регіону. Пам'ять про них назавжди залишиться в серці кожного нікопольця.
Звертаюся до родичів названих мною людей. Прийдіть у храм і поставимо свічку в пам'ять про наших колег. Допоможіть нам, журналістам, ми не всіх, 20 я назвав журналістів, не всіх знаємо, де їхні могили. Більшість знаємо, і ми там будемо 20 числа і покладемо квіти. А ряд могил ми не знаємо. Тому, хто чує мене, відізвіться, щоб ми могли разом із рідньою допомагати прибирати в свій час могилу і вшанувати пам'ять.
20 вересня нікопольські журналісти вшанують пам'ять померлих колег. З цього приводу о 10:30 в Спасо-Преображенському соборі буде відправлено молебень. Після чого представники місцевих ЗМІ покладуть квіти до меморіальних дошок колег та відвідають їхні могили на кладовищі. У середньому в день в Нікополі вганяють по 3 мопеди. Зростає кількість крадіжок автотранспорту. Занепокоєні цим державтоінспектори вийшли на дороги, щоб провести серед водіїв профілактичні та роз'яснювальні роботи.
Як правильно охороняти свою власність, дізнавалась і наша знімальна група. У вересні зросла кількість крадіжок авто та мототранспорту на території Нікополя та Нікопольського району. Загалом на сьогоднішній день зареєстровано 46 фактів незаконних заволодінь транспортними засобами. 80% з цієї кількості – скутери чи мопеди.
Действительно подпадают под категорию больше угоняемых транспортных средств, это мотоциклы и мопеды. Потому что отсутствует сигнализация на мопедах, отсутствуют какие-то блокировочные системы. То есть любой злоумышленник может взять его и укатить или отогнать.
З метою профілактики крадіжок авто та мототранспорту та попередження власників автівок та скутерів державтоінспектори проводять акцію «Водій, пильнуй». Даїшники вийшли на дороги з листівками та усно розповідали водіям, як не допустити крадіжки. Основне правило – не залишати свій транспортний засіб без нагляду.
Если они оставляют на длительное время, большая просьба оставить транспортное средство, свое транспортное средство на охраняемых территориях, на охраняемых стоянках, предприятиях, чтобы избежать вышеуказанное незаконное завладение.
Водії й самі знають елементарні мери безпеки.
Ставить на стоянки в основном, на платные, да, охраняемые стоянки больше всего. И ставить самую надежную сигнализацию.
В первую очередь сигнализацию поставить. Какие-то меры предосторожности от угона. Может, механические какие-то защиты ставить надо. Замок, цепь. Побольше охраняемых стоянок. Чтобы можно было хотя бы в нескольких местах в городе поставить и не бояться.
А дехто з водіїв вже ставав жертвою. Мопед Олексія Михайловича вже викрадали, тож з новим транспортним засобом він обачніший, ніколи не залишає без нагляду.
Я с собой тросик вожу. Но тросик это, как говорится, до этого самого. Потому что <laughs> сейчас же кислотой капнули и все. Никаких не это, только чтоб на виду было и все.
Співробітники Державтоінспекції звертаються до водіїв з проханням дотримуватись запобіжних заходів, не залишати транспорт без нагляду, обладнати його сучасною сигналізацією і ніколи не втрачати пильності. 19 вересня знана в Нікополі людина Едуард Алдобаєв святкує свій 75-річний ювілей. Едуарда Аркадійовича не безпідставно можна назвати першим у Нікополі підприємцем. А крім того, на його рахунку винахід двох гомеопатичних препаратів. Про його шлях до успіху та плани на майбутнє дізнавалась наша знімальна група.
У 1987 році Едуард Алдобаєв реєструє свій перший кооператив «Сервіс». За півроку на його рахунку вже мільйон. Потім був спільний з американцями проект «Інтерсервіс». 10 будівельних бригад, перше приватне кафе у Людмили, перша газета «Чутки та факти», перше охоронне агентство. Було складно, але підприємницька жилка завжди дозволяла триматись на плаву. Так і пережили дві серйозні кризи.
В 92 году, когда все рухнуло, рухнуло наш, ну, рухнуло, это в кавычки оставлю, было очень тяжело, потому что много мы поотправляли вплоть до Дальнего Востока, отправляли металл там, ну, все, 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 что мы делали, все, и прекратились поставки с России, с других стран, прекратились оплаты, и мы остались без копейки. Мы собрали наши активы, я помню, осталось у нас 40 тонн металла, еще там полиэтилена, все. Мы это продали, сократились пояса и снова продолжали жить. Это у нас один дефолт был, и второй дефолт у нас был в 90 или в 2001, или в 2002, я не помню. Ну, тоже выкрутились.
Незважаючи на складнощі, ті часи Едуард Аркадійович вважає кращими для підприємництва, ніж сучасні.
Тогда люди были против. Сейчас люди за, поняли, а сейчас не очень помогают чиновники. Сложности очень большие.
Вже більше 6 років Едуард Алдобаєв не займається бізнесом. З 1989 року він вивчає гомеопатію і на його рахунку винахід двох ліків – глюкостап і холвакор. Торгівельна марка «Доктор Алдобаєв», під якою випускаються ці препарати, визнана в 28 країнах. Свої ліки Едуард Аркадійович випробує на собі і запевняє, вони діють, бо винайдені з Божою допомогою.
Когда получилась травма, у меня обнаружили сразу все исследования, все мне очень тяжело, порвал ноги, колени порваны, все. Обнаружили диабет. Ну, диабет, диабет, значит, надо что-то делать. И я не могу сказать как. Мне многие, я пролежал месяца 3, наверное, на кровати, не поднимаясь. И вот в одну из ночей мне пришла формула. Как я мог изобрести, если я за диабет вообще ничего не знал? Не знаю. Я верю в Бога и считаю, что это Господь подсказал.
В 75 Едуард Алдобаєв сповнений енергії та планів. Він і надалі продовжуватиме свою діяльність в галузі гомеопатії, а підтримуватиме його в усьому велика дружна родина і дружина Людмила, з якою вони вже 46 років разом.
Юні таланти виставили свої роботи на загальний огляд. «Світ очима дітей». Виставка з такою назвою зараз триває у виставковому залі Нікопольського культурно-дозвіллєвого центру. 120 робіт рівно стільки виставили на експозиції юні дебютанти віком від 4 до 16 років. Вони вихованці студії дитячої творчості «Палітра», ізостудії при школі-інтернаті, студії «Ренесанс», арт-студії будинку дитячої творчості, ізостудії школи мистецтв номер 1 та шкіл номер 20 та 26. Палітра жанрів та тематика малюнків невичерпна.
Здесь представлено много работ, интересные работы, разные по колориту, по жанру, по теме. Здесь и Никополь встречается, пейзажи Никополя. Здесь и портреты, и пейзажи крымские, северные, южные. Здесь и натюрморты, цветы, и любимые персонажи, сказочные. То есть то, все, что впечатляло детей, что их поражало и вдохновляло.
А от 15-річну Ксенію Йоєнко надихають на творчість прочитані книжки. Їх сюжети вона і відображає в своїх картинах. Хто зна, можливо, дівчина – майбутній ілюстратор.
Это царевна лягушка, вот, и потом иллюстрация к повести Эрнеста Хемингуэя «Старик и море», вот она, и «Барышня с зонтиком». Ну, я прочитала книгу Эрнеста Хемингуэя, это уже моя вторая иллюстрация, первая была в краеведческом музее висела. А потом, ну, как бы смотрю книги, читаю сказки и рисую к ним иллюстрации.
Ознайомитись з невичерпною фантазією юних митців можна до середини осені. Виставка в НКДЦ триватиме до 17 жовтня. Спіймай свою золоту рибку. До Дня міста в Нікополі організовують одноіменний фестиваль для дітей. 29 вересня маленькі риболови віком від 6 до 14 років можуть взяти участь в змаганні, яке організовує Нікопольська федерація риболовного спорту. На переможців та учасників очікують призи. Крім того, на фестивалі проведуть майстер-класи з володіння вудкою чемпіон світу з рибної ловлі Олексій Зайко та чемпіонка Нікополя Наталя Меренкова. Тож не пропустіть. Збір учасників та начало реєстрації 29 вересня о 7:30 біля пам'ятника «Гармата». Попередню заявку на участь можна оформити за телефонами 68 72 50, 095 534 66 20 або 067 918 20 23. Участь безкоштовна. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У четвер, 19 вересня, температура вночі плюс 15, плюс 17, день плюс 19, плюс 22. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 46%, хмарно з проясненнями. У п'ятницю 20 вересня температура повітря вночі плюс 14, плюс 16, день плюс 17, плюс 18. Атмосферний тиск 746 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 88%, хмарно, дощ. У суботу 21 вересня вночі плюс 12, плюс 14, день плюс 15, плюс 19. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 47%. Малохмарно. У неділю 22 вересня вночі плюс 13, плюс 14, день плюс 16, плюс 19. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 65%. Хмарно, невеликий дощ.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.